В'язання, малювання та виготовлення натуральних свічок. Так, у центрі «Об'єднані любов'ю» відбувається творча реабілітація дітей з РАС. З самого ранку у майстернях центру кипить творча робота. Вихованці ллють свічки з медового воску, кроять тканину для екосумок та в'яжуть теплі шапки для захисників. Майстеркласи проводять волонтери та мами вихованців центру.
От такі шапочки ми в'яжемо для військових. Ми вже багато передали на передову хлопцям, тому що їм треба теплі, вони м'ягенькі, досить такі зручні. І ми от такому кольорі ми переважно, ну ще були і сірі, але більшість отаких кольорів і ми вже передали дуже багато хлопцям.
Медовий аромат, немов золота вуаль, огортає майстерню, де дитячі руки творять великодню казку. Вихованці створюють натуральні медові свічки, розігрівають віск, заливають у форми та охолоджують готові вироби.
Щоб виготовити свічку, перше треба молду, поставити гніт, обтягнути все резинками і розтопити віск. Перше, щоб розтопити віск, треба ще його розбити. Діти розбивають його і ми розтоплюємо. І вони так ми заливаємо. На день можна зробити, ну, в залежності більше як 10 свічок. Якщо більше є молоді, маленькі, то більшість заливає. Якщо великі, вони довше остивають.
Об'єднані любов'ю під опікою її засновниці Марії Червак існує вже понад 10 років. Волонтери переживали різні часи – переїзди, нестачу фінансування та особистого часу. Втім, не здались, бо відповідають власній цінності – підтримувати молодь з ментальною інвалідністю та їхніх батьків. Відтак всі заняття безкоштовні, а центр щоденно дарує дітям простір для творчості.
Ми так і назвали наш центр абілітації. Це є творча реабілітація, тому що тут задіяна і сенсорика, і різні взагалі різні роботи допомагають по-різному організуватися. Перш за все, усидчивість при вишиванні, так? Знову ж таки, оця така дрібна моторика, яка працює пальчиком, а десь тут на полотні викладає на холсті картинку. Вона допомагає мозку, який своїми нейронними імпульсами уже керує тілом самої дитини. Про це можна розповідати дуже довго, але саме кожен наш напрямок побудований таким чином, щоб це не просто було там, наприклад, один вид діяльності тільки вишивка, чи один вид діяльності там в'язання. Ще кожен з них має свою специфіку. Не всі діти будуть в'язати, не всі діти будуть ткати, не всі діти будуть шити, не кожен буде вишивати.
Громадська ініціатива «Об'єднані любов'ю» планує розширити можливості для своїх вихованців, відкривши кондитерську та майстерню з обробки деревини. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.